Не хочете про це говорити?
Ні-ні-ні, чому? Я, я просто згадую, е, я вже їжджу досить багато років, ну, по-моєму, років тридцять. Е, І перша машина була італійська машина Fiat Tipo.
Давайте прибирайте цей отражатель, тому що він у мене в кадрі, я нічого з ним не зроблю. Він нічого не дає.
Fiat Tipo. Fiat Tipo, я, ми ніжно її називали, вона навчила їздити всю мою родину. І мою дружина навчилася їздити на цьому Fiat Tipo. І моя е, Леся навчилася їздити на Fiat Tipo. І, і витерпіла вона мене, Fiat Tipo. Тобто це була така е, робоча бджілка, яка допомагала нам в будь-яких моментах. І е, вона потім, коли я її побачив через років п'ятнадцять, що вона ще їздить в Київській області, в Білоцерківському районі, е, їздить в селі, підварена, під, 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 підрихтована, і з нею комбайнер дуже добре поводиться, то в мене так серце зраділо, що моя італійська машина, вона в Україні в хороших руках, доживає свій час, і це неймовірно є гарно. Це перша машина була, а далі там було, і мені не...
А скільки вам років було тоді?
Ну, в дев'яностих роках мені було тоді, я тобі зараз скажу, мені в дев'яностих, якщо з п'ятдесят сьомого року, це три, шістдесят, тридцять три, тридцять п'ять років, десь тридцять три, тридцять п'ять.
Угу.
Ну так, десь той період.
А до цього у вас машини не... Тобто ви почали їздити в тридцять п'ять років?
Ну, не було за що ж було купити, звідки вона могла взятися? Треба було її заробити.
Ні, ну я думала, що ви, може, їздили до цього. Ну, все.
Ні, ну права я мав, але їздити не було на чому. І тобто я, мені кортіло їздити, але не було змоги, бо не було машини. А потім, коли купив машину, от тоді почалася проблема. Тому що навиків тож їздити не було. І вони ці навики проходили разом з тим, так як я знущався над цією першою своєю машиною Fiat Tipo. Тому що і на ручнику їздив, і перегрівав її, і все, все на купу зробив. І, тобто вона в мене така була е, бідована машина, але вона погано працювала і працює по сьогоднішній день. Капіталку її зробили там після того, бо пробило там тосол мені потік на ноги, а я ж навіть зрозумів тільки, коли вже гаряче в ногах стало, я зрозумів, що тосол потік, бо заклинив термостат. Ну і були такі всілякі речі, де виявляється, що треба, крім того, що ти вмієш їхати, треба ще так зробити, щоб в тебе права були не куплені раз, і щоб ти розумівся трошки на автомобіль, на облаштування автомобіля. Це дуже є важливо. Хоча б елементарні якісь речі, які б ти розумів. А це воно приходить з практикою тільки. Бо ти думаєш, що це, якщо ти автомобіль в руках маєш, що це вже така іграшка, яка буде тобі вічно служити. Ні, вона хоче уваги і любові, і догляду за нею. І у мене найбільше було оце німецькі машини. Audi і Volkswagen.
Audi і Volkswagen. Мені, у мене Audi є, яку я взяв, був з нуля, четвірка у дві тисячі п'ятому році. І вона ще зроблена до того великої, до тієї великої змови, як кажуть, що всі великі випускники машин зібралися і вирішили робити так машини, щоб вони е, мали якийсь термін зносу короткий, аби більше грошей викачувати з народу.
Угу.
Бо німці до того часу робили машини дуже потужно. Вони і не ржавіли, і гарні запчастини були, і все. А після дві тисячі сьомого року почалося вже така загальна, загальна е, ну, пониження якості машини, якщо можна так сказати. Вона проходила двісті тисяч і все, її вже треба було за-, замінювати. Мета їхня була досягнута. А у мене та машина дві тисячі п'ятого року. Наїздила в мене вже чотириста тридцять п'ять тисяч і їздить по сьогоднішній день і дуже добре, я її люблю. Тобто у мене зараз знаходиться на моєму обслуговуванні три машини.
Ого. Яка не тяжко, ну, все, все ж ремонтувати.
То я ж начальник гаража.
А, ну ладно.
Тому що я начальник гаража, а у мене їздять всі в сім'ї. І дружина їздить, і дочка їздить, і син їздить.
А, ні, ну це і дочки, і сина, і дружини.
Оце це вони ж всі їздять цією машиною, але машинами різними, але я...
Ага.
Е, а мені все одно, я обслуговую їх і їжджу також різними машинами.
Але ви обслуговуєте. Угу.
Що мені залишається? Начальнику гаражу, гаража завжди залишають ту машину, яка має скоро Т О проходити, або колеса треба поміняти, або ще якусь річ зробити. І все. Я, я, я такою, такою долею абсолютно згоден, все нормально, бо я їх, я їх всіх люблю, свої машини. І мені їх, мені їх шкода, жаль.
О, у вас всі машини механіка чи автомати теж є?
Ні, і механіка, і автомати.
Вам все одно.
Я, мені байдуже, в мене немає проблем перед переходу з, з автоматів на... У мене був такий товариш мій є, який на механіку переходив, так він краваткою, галстук по-вашому, зав'язував ногу ліву, щоб не, не, не щеплення не витискати, бо в нього після <laughs> механіки автомат вийшов.
Ага.
Він прив'язував ногу <laughs> до, до крісла. <laughs> І так їздив трохи часу, щоб відвикнути, бо нога в нього мотилялася. А в мене якось спокійно зразу. Нема